Лишився коротенький бліц. Продати франшизу чи відкрити одну власну локацію?
Відкрити одну власну локацію.
Якщо так, ризикувати чи планувати?
Ризикувати.
Одна стаціонарна точка to go чи дві вуличних локації?
Одна стаціонарна.
Працювати з підрядником або людина в команді?
Типу, є речі, коли краще з підрядником, є речі, коли краще людина в команді. Якщо ми говоримо, наприклад, за ремонти, ясно, що краще з підрядником.
Починати бізнес самому чи купити франшизу?
Все залежить від амбіцій людини. Якщо говорити мене, починати бізнес. Якщо людина хоче мати мінімально ризиків, купити франшизу. Тому що за вас вже лобом то пробили.
Згодна. Морозиво, лосось, кунжут чи борщ?
Лосось.
Продаж франшизи власником або менеджер з продажів?
Менеджер з продажів. Якщо ми говоримо там за пошук партнера, то власник.
Про партнерство. Так.
Ну, наприклад, є франшизи, які там продають сотнями в місяць, ну і власник того не заробить фізично ніяк.
Безумовно.
Але, типу, можна знайти людину одну, яка відкриє 100 локацій замість 100 франшиз.
Ну і останнє. Три слова, які найкраще описують вашого ідеального партнера.
Амбіції, сміливість і наполегливість.
Клас.